Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом борщику. І так, підсолюємо водичку і відправляємо туди варитись телятину. І цим часом вже починаємо різати картоплю на маленькі кубики. Після цього шинкуємо капусту. Через хвилинок десять виймаю телятину і відправляю туди картоплю з капустою. І цим часом швиденько нарізаю телятину на маленькі кубики і відправляю їх назад до кастрюлі. Тепер переходимо до зажарки. Мілко нарізаємо цибульку, натираємо моркву та буряк. На розігріту пательню додаю оливкову олію і відправляю туди смажитись спочатку моркву та цибулю, і через хвилинки три додаю туди буряк. Потім додаю свої улюблені спеції, на цей раз я взяла приправу Торчин десять овочів. Далі додаємо наш секретний інгредієнт – це лимон. Видавлюю пару крапель соку лимона, він додає набагато насиченіший колір і дуже цікавий смак. Потім додаємо томатну пасту. До зажарки додаю трішки бульйончика і одну столову ложку цукру. Смажимо хвилинок п'ять і відправляємо нашу зажарку до кастрюлі. А ви цим часом підпишіться на мене та поставте лайк, мені буде дуже приємно і це допоможе розвитку мого каналу. Через хвилинок десять я додаю три зубчики часнику. Варимо ще хвилинок п'ятнадцять-двадцять і все. Наш борщик готовий. Смачного вам! Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!